Мова та Марокко. Якою мовою спілкуються марокканці? У Марокко офіційною мовою є арабська, проте в повсякденному житті люди спілкуються на марокканському діалекті арабської мови, який називається даріжа. Ще одна державна мова амазігська, її також називають тамазіхт, мова корінних жителів країни, яка має кілька регіональних діалектів. Оскільки Марокко тривалий час було французькою колонією, значна частина населення добре володіє французькою мовою. Багато офіційних документів, книжок чи кореспонденцію можна знайти саме французькою. Написи назв на різних установах теж можуть бути французькою в тому числі. У повсякденному мовленні марокканці часто змішують даріжу з французькими словами та виразами. Північна частина країни свого часу перебувала під владою Іспанії, тож там деякі знають іспанську мову. Варто зазначити, що даріжа в різних регіонах може відрізнятися своїми особливостями та діалектами. У школах діти вивчають арабську, французьку, англійську, а також за бажанням тамазіхт.